Створює мистецтво з усього, що її оточує. Верховинська мисткиня Оксана Сусяк прикрасила свою оселю мозаїками. Їх відтворила і в саду. Його споглядала Вікторія Резун.
Візерунки на стінах мисткиня створила із камінців, битого скла та тканини.
Якщо ти берешся кожен день, отака от стіна, це пішов десь місяць. Але щоденно, три-чотири години. Отаке може бути п'ять годин. Це тільки ви готове, уже камінчики вклали, але їх треба зібрати, посортувати, бо я ж принципово тут такі, а тут кругліші, а тут такі, такі, щоб одинакові були. Це займає час.
А ще жінка у своїй садибі зробила вази для квітів, які прикрасила старовинним посудом та мушлями.
Я використала камінчики оці чорні з Ісландії, ці з грецьких морів і оці мушлі з джерел Гача. І завжди кажу, що мандруйте і їдьте, бо хто його знає, що буде завтра.
Ці вміння жінці передала мати. Саме вона першою створила вазу на родинному обійсті.
Це такі вази, і вона з різного матеріалу, і в неї такий авангардовий стиль. Розумієте, мені дуже він подобається. Оце е, стовпчик такий ваза, там були ваза. І ті інші, особливо ті красиві перші, оці вази її красиві.
Каміння, яке прикрашає оселю Оксани Сусяк, вона привезла із усіх куточків України та світу.
Отут уже Коктебель мені допоміг, тому що моя стіна і всі ванна, і все решта – це наше каміння. А коли я побачила коричневе, рожеве, там зелене, ой, Боже мій, в мене би було б десять торб, я би все понабирала, ти десять рук. Ось, тому що воно вже гладесеньке, морем таке зглажене. От є верховинські гладкі камінчики, є білі, це е, ці ракушки. Але є, але морське таке є камінчики, воно і зовсім інше.
Оксана Сусяк займається цією справою не один десяток років. У саду вона облаштувала квіткові композиції, схожі на мозаїки в її оселі. Майстриня планує продовжувати свою творчість на знак шани до матері.